До відновлення виробництва калуські хіміки готові. Наступного тижня запланований повторний запуск «Карпатнафтохіму». Завод зупинив своє виробництво близько року тому. Підприємство, засновником якого є російська компанія «Лукойл», потерпало від обмежувальних норм законодавства та проблем з поверненням ПДВ. В підсумку хімічна продукція «Карпатнафтохіму» втратила конкурентоспроможність як в Україні, так і за кордоном.
Все обязательства правительства Украины перед нами исполнены. Вот. И мы, скажем так, можем говорить о том, что задолженности, просроченной задолженности НДС перед нашим предприятием на сегодня не существует.
Після тривалого переговорного процесу Кабінет міністрів пішов на зустріч підприємству та ініціював низку законодавчих змін. Вони спрямовані на здешевлення транспортування нафтової сировини з Російської Федерації. Також «Карпатнафтохіму» відшкодували з держбюджету ПДВ.
Через його зупинку ми на 8% відстаємо від виконання виробництва продукції. Слава Богу, що тільки на 8, оскільки колись Калуш займав у плані загальному обсязі виробництва продукції в області 36%.
Запуск виробництва на «Карпатнафтохімі» запланований на 10 вересня. На цій події калуські виробничники очікують главу уряду Миколу Азарова. Оксана Середюк, Андрій Шкварла. Новини на вежі.